На минулих уроках ми з вами дізналися, що електричний струм здійснює певну магнітну дію. Ерстед за допомогою дослідів встановив, що магнітне поле існує навколо будь-якого провідника зі струмом, тобто електричний струм породжує магнітне поле. Чи можна за допомогою магнітного поля створити електричний струм? Цим питанням зайнявся англійський вчений Майкл Фарадей, провівши низку дослідів. Всього-навсього шістнадцять тисяч! двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот тридцять першого року одержав електричний струм за допомогою магнітного поля постійного магніту. Давайте переглянемо ряд подібних дослідів, які в своїй лабораторії проводив Майкл Фарадей. Дослід перший. Візьмемо котушку, замкнемо її на гальванометр і будемо вводити та виводити із котушки постійний магніт. Якщо магніт вводити в котушку, стрілка гальванометра відхиляється ліворуч. Якщо магніт нерухомий, струм не виникає і стрілка не відхиляється. Якщо виводити магніт з котушки, стрілка гальванометра відхиляється праворуч. А чи можна викликати струм інакше, рухати не магніт, а з'єднану з гальванометром котушку? Звичайно, можна. Дослід два. Якщо залишити магніт нерухомим, а рухати катушку, тобто наближаючи то віддаляючи її від магніту, то також спостерігається відхилення стрілки гальванометра. Що ж це за струм такий, що виникає в котушці? Індукційний струм – це струм, отриманий у замкнутому провіднику внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля. А що є причиною виникнення індукційного струму? Змінне магнітне поле завжди супроводжується появою в навколишньому просторі електричного поля. Саме електричне поле, а не магнітне, діє на вільні заряджені частинки в котушці і надає їм напрямленого руху, створюючи таким чином індукційний струм. Електромагнітна індукція – це явище створення в просторі електричного поля змінним магнітним полем.
Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося замкненою котушкою. Якщо змінювати магнітне поле, що пронизує котушку, наприклад, наближати або віддаляти магніт, то в котушці виникне індукційний струм, унаслідок чого ця катушка сама стане магнітом. Досліди свідчать: перше, якщо магніт наближати до котушки, то вона буде відштовхуватись від магніту. Друге, якщо магніт віддаляти від катушки, то катушка буде притягуватися до магніту. Знаючи полюси котушки та скориставшись правилом правої руки, можна визначити напрямок індукційного струму. А чи є якесь практичне застосування явища електромагнітної індукції? Звичайно, є. Візьмемо рамку і будемо обертати її в магнітному полі постійного магніту. У рамці виникне електричний струм. Під час обертання рамки кількість магнітних ліній, що її пронизують, то збільшується, то зменшується. Отже, магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється, що і спричиняє появу в рамці індукційного струму. Електромеханічний генератор – пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну. До зустрічі та пам'ятайте, що фізика завжди навколо вас.